Дорогесенькі мої, ми тут на морі. Я приїхала до своєї внучки і разом з Джадою. Джада, привіт! Привіт усім! Я привезла моїй внучці гостинці, всякі-всякі різні. Джада, ти що, ревнива чи що? Джада це дівчинка з автизмом, з якою я працюю. Вона моя підопічна. Таке нове слово підопічна. І я такого навіть ніколи не знала. Вона з автизмом дівчинка. Ми з нею ходимо, гуляємо по морі. І мама її не просить вести на море. Я багато, ви ще не знаєте всього. І ви розумієте, я багато про неї я не хотіла розказувати. Зараз розкажу про мою внучку. Що моя внучка ще 3 роки немає, вона ніколи солодкого не їла. Ніякого, ніякого. Крім фруктів, вона ще нічого не їла. І от Джада зі мною гуляє по морі. Як тут горячо, я вже вікна закрила, бо я хотіла вже виходити, але вам покажу, що я купила. І моя внучка має 3 роки, і вона ще ніколи, ніколи солодкого. Мій син, моя невістка, вони дуже сильно салютісті, багато спортом займаються, солодкого взагалі нічого не їдять. Дуже-дуже багато, тому що я своєму синові прикрутила такий здоровий стиль життя. Я зараз трошки, я була набагато, вела здоровший стиль життя, але тепер ось трошки, бачите, починаю вже буксувати, тому що вже я колись ні м'яса не їла, ні взагалі я солодких вуглеводів ніколи не пила дуже сильно. І я кинула курити. Я вам розкажу, як я кинула курити, чи мій син курить, не курить, як я вчила мого сина, мій син, ну, коротше, ви зрозуміли. І зараз має бути день народження моєї внучки. І ось такий в неї подарок є. Але це заскоро подарок не добре давати. Але я як приїжджаю на пляж, я так нездало сіла тут. Мадонна, як мені так опуститися, щоб гарно було ось так. Знаєте, я не знаю, як воно має бути. І я їй кожен раз приношу що-небудь. І вона така розумна. Я не пам'ятаю, як мій син мав 3 роки, 3,5 роки. Я дуже пам'ятаю, мій син був дуже-дуже спокійний, як був малий, дуже сильно був спокійний. І <laughs> я так хочу згадати, який мій син був, як мав 2,5-3 роки, 3,5 роки. І як зараз діти сильно помінялися, як батьки сильно помінялися, дорогесенькі мої. Тут я так погано, Мадонна, таке в мене світло тут погане, не здали. У мене телефон буксує. Не здало, у мене телефон показує.
Мадонна, як сиво, все сиво. Ну чому так сиво все показує? Мадонна, так сиво показує, так негарно. От чуть-чуть світла, і вже телефон починає буксувати. Що я принесла їй сьогодні на... Мій син попросив купити кавун другий раз. Я в багажнику є кавун, пізніше він забере кавун. 99 центезимів кавун у нас червоний, гарний, коштує, дуже солодкий. Він вже пробував і він вже їв цей кавун і мене попросив ще раз в тому самому магазині купити. Я купила і купила ще так само мелоне, це означає жовтий, це як він називається. І в нас коштує 1,49. З дому я для моєї внучки принесла ось такі абрикоси. Це зі саду. Одна наша знайома дала, мій компаньйон, подружка мого компаньйона дала зі саду абрикоси. І так само він з роботи приніс такі всякі несполи. Це шуршума, як називається шуршума, таке смішне слово. І це для неї. Вже помите гарне, ось тут все стоїть, помите гарне. Пізніше тут є подарок. Подарок. Ой, Мадонна, Мадонна. Лялька така є, знаєте? Є лялька. Пізніше, що я ще... Ага, я останній раз, як була на морі, ото, ну, вчора була на морі з нею, і кажу, Софія її звати. Назвали Софія так по-італійськи, по-американськи. Коротше, Софія — це таке nome інтернаціональне. Куди не поїдеш, в Австралію вона буде Софія, в Україні вона буде Софія, і ovviamente в Італії буде Софія, тому що Софія Лорен знаменита. І ось так. Софія, Софійка, і ось так. Що я хотіла сказати? Я її питаюся, а вона каже, я кажу: «Софія, що ти хочеш, щоб я тобі на другий раз принесла?» Бо я їй вже там одну ляльку подарувала, одну іграшку, третю, кожен раз приходжу, щось приношу. «Що ти хочеш, щоб я тобі подарувала?» Вона каже, по-італійськи говорить, каже: «La torta, la torta». А моя невістка каже, бо в неї вона вже зрозуміла, що таке солодке. Вона ходила на день народження до своєї коліжанки, і вона зрозуміла, що таке торт і що таке солодке, що воно є солодке, що воно є велике, що воно є красиве, що воно є смачне. Я кажу: «Ну то вибирай або ляльку, або торт», до неї говорю. «Вибирай щось одне». А я так спеціально, а вона каже: «Ну, tutti e due, tutti e due, то і то», два вона хоче. Ну, ніяк не хотіла, і торт хотіла, і іграшку хотіла купити. Коротше, тут є іграшка. Що я їй купила? Я от зайшла, я таку ск'ячу її взяла, щоб зараз на пляжі вона з'їла. Ось таку, бачите, вона така, то нормальне таке тісто, навіть мені добре не закрив, бачите, Мадонна. Така розмаріно посипана. І пізніше кусочок такої піци без моцарелі. Я не знаю, чи вона таке буде їсти. Без моцарелі, це тільки-тільки з помідором. Пізніше я їй тортик взяла, але я не знаю, чи мій син дозволить їй давати це. Я так хочу порозважатися, бо я люблю розважатися. Знаєте, з дітьми я люблю розважатися. Мадонна.
Ну, ось так, море сьогодні. Чуть-чуть вітерець. Чуть-чуть вітерець. Але сонце є, сьогодні 30 градусів, дорогенькі мої. Вже сьогодні 30, 32, вже менше, ніж 30 не буде. В Італії 28. Але 30 це означає в четвертій годині. Найбільша температура тут в четвертій, а так 28, 27, 28, 30. Це третя, четверта година, а пізніше спадає. Вже сина свого бачу. В першому ряді вони сидять. Саме найбільше <laughs> з Софійкою я розважаюся. Я тепер зрозуміла, що таке бути, що таке внучка, яке це дуже добре. Це я спочатку так, знаєте, вже баба, вже баба, що я вже баба. Але багато людей не дожило до такого віку і своїх внуків не побачили. Це страшно. Життя таке, яке є. Треба бути жінкою, бабою. Є народження, є смерть, є все. Добрий день усім українцям з Італії. Італія, сонячна Італія, банально сказати, але у нас вже починається жара. Вже горячо-горячо, я роблю кафе і вам покажу, як я готую на кондиціоні. Я оце тільки для вас поставила, я тут не готую кафе. Вже зробила, поставила там воду, кафе. І зараз буде виходити кафе. Поставила на 4. І дуже скоро, дуже, дуже скоро. Я вже 100 раз говорила, і 100 раз люди говорять, ті, що вже готували на індукціоне, що індукційна плита ось така. Хто один раз попробував готувати і мати в хаті індукційну плиту, ніколи, ніколи не вернеться на газ. Тому що і скоро, і дуже, дуже чисто, нема того желіза, щоб мити, щоб мені позаливала, позаливає, і пізніше мити, це complicato мити, і мені того не хочеться. У мене тут завжди чисто, я ніякого детерсиву не вживаю, я ось так побризгаю водою, пізніше на чисто витру, маю спеціальну тряпочку для скла. Де вона є? Ось вона є, ось вона є. Це тільки-тільки для скла. Я її купила, було написано для скла. Вона має ось такі, така трошки шершава, така легесенько шершава, та як вам сказати, тут що, вже щось виходить? Ще не виходить нічого. І ось так. І буду пити з вершками, дорогенькі мої. І індуціоне — це завжди свято. Це завжди свято, це завжди скоро, гарно. І Мені дуже сильно подобається. І ви знаєте, і саме основне, що літом не випускає мені повітря, <laughs> не випускає мені повітря, не випускає мені тепло і мені не гріють хату. Тому що ось тут, бачите, холодна, газ втікає, і газ, мені здається, один раз читала я читала, що газ гріє хату і 30% газу вам виходить. А от тут холодна, холодна, холодна. От бачите, тепленька, чуть-чуть тепленька, чуть-чуть тепленька. Не треба виключати. Я от зараз, як вийде кафе, я оте кафе відставлю сюди, все, вона сама виключиться. Вже як нічого тут нема, ніякої ні каструлі, нічого, нічого не стоїть, вона автоматично сама виключається. І у мене вірпуль. У мене вірпуль, дорогесенькі мої. Трошечки ось так приготуємо. І це такий напиток, це я вже як поїм, як поснідаю, я тоді запиваю ось таким кафе чуть-чуть, або я один раз кафе п'ю на день, можу випити два рази на день. Ще не виходить, тому що я поставила 4, це дуже помаленьку. Кафе має виходити помаленьку, але я для вас підкрутила, щоб було скоріше. Кафе має виходити дуже-дуже помаленьку, на мінімум завжди поставити. І тоді буде кафе смачне. Мої розочки знову захворіли, я їх вже буду викидати на днях. Бачите, от половинка, вже все, вже все. Тут ще здорова, тут вже все. І стоять в хаті гарно, нічого їм не бракує, навіть на сонці не стоять. Ну, от я люблю квіти, які мені не создають проблем, які мені не створюють проблем. Будемо гарно говорити на українській мові. От, італійська бабця. Бачите, от вже отак, от старенька, а дитина де є? Що дитини нема навіть? Та немає вона дитини, думала, що там дитина. А, то вона їде продукти купляти. Така червона сумочка. Я хотіла сказати, що от в такому віці бабці в Італії. В Україні дуже бабці молоді, мами дуже сильно молоді, бабці дуже сильно молоді. А тут от хотіла так показати, ну, так елеганте вона пішла продукти купляти з такою червоною сумочкою. Так. У мене тут вікна від... Ой, виходить вже, виходить, виходить. Хотіла сказати, що в мене тут всі вікна відкриті, бачите? Виходить. Ой, як гарно виходить.
Ось таке кафе вийшло. Кафе в Італії не говорять, скільки, чи то є 150 грам в барі. От єдине, що мені в Україні подобається, в ресторані це дуже занижає, коли ставлять скільки грам, скільки грам того салату в тебе є, скільки грам тої картоплі в тебе є. Мені здається, що це дуже-дуже так, знаєте, якось так нищета якась так, бо людина як прийде, а тут є 150 пюре, тут є 200 грам пюре, яке мені вибрати, то дешевше, чи то дорожче, хто дивиться, люди дивляться на гроші. В Італії того нема. В Італії нема на порціях написано, скільки грам. Дають середню порцію, можуть дати трошки більшу, можуть дати трошки меншу. Але от писати, скільки грам, так само на кафе, чи на капучино, чи кафе лятте. Кафе лятте — це означає кафе. От в мене це називається кафе лятте. Я зробила кафе лятте, тому що я там дала багато кафе і багато я дала панни, але якщо додати молока, це називається кафе лятте, ось таке більше. Кафе макіато — це одну капельку дадуть, одну капельку молока вам дадуть. А як ось так багато, то воно називається ось таке con la panna. Panna fresca. Це вершки, вершки, дорогенькі мої. І ось так. І от хліб, наприклад, в Україні ще дають вам на стіл, ще рахують, скільки хліб коштує. Там за хліб ми заплатили, дають вам тарілочку з хлібом, мисочку з хлібом, кошечок з хлібом. І ще говорять, скільки цей хліб коштує. В Італії хліб не рахують. В Італії ось так ви прийшли на обід чи на вечерю в ресторан, вам подають хліб саме найперше. І в хліб в ціну не входить. Це так якби вони там вже порахують, як вони хочуть, і воно в ціну там війде, але вам ціни ніколи не напишуть. І от ті грами в Україні мене просто якось вони так принижують мене. Мені здається, воно принижує. Бо є, ну, печінки дадуть, а печінки там 100, 100, не знаю, 200 грам, 150 грам. І воно так, знаєте, якось так, ну, якась така, ну, я себе незручно почуваю. Мені здається, що це більше таке якесь, як вам сказати, якийсь голодний край такий. Не голодний край, а, ну, просто неповага до людей. Просто, ви розумієте, дайте людям нормально поїсти, нормальні порції, за грами не пишіть, і люди привикнуть, не треба за грами писати, скільки там грам є. Всі знають, що з того тарілку макарону дадуть вам менш-більш, повинні дати середню порцію. Як навіть ви заходите в італійський, от в італійський ресторан я бачила в Україні, там грами не пишуть. Бо це дуже по-дурному писати грами. Вам дадуть там карбонара, і що будуть вам писати? 180 грам, що хтось буде то важити, що хтось комусь буде доказувати, скільки воно має бути, як воно має бути.
Дуже гарно. Ви побачите, що в Україні це все зміниться. Це зміниться, і грами не будуть писати. Так як по цілій Європі і за границею так само роблять, всюди так роблять. Так, я йду пити на диван, і це для мене такий легенький релакс після colazione на дивані. Завжди ввечері люблю виходити на балкон, тут так свіжо, і дивитися на мої квіти. Я їх завжди поливаю. А де є поливачка? Лишила в кухні. <laughs> Зараз прийду і треба мені побризгати.